Сьогодні в випуску гравці Шахтаря валяться з ніг після тренувань Турана. Лунін може повернутися в Ов'єдо. Забарний увійшов до топ десять цікавого рейтингу А П Л. Став відомий зарплати українських футболістів в Ем Ел Ес. Донецький Шахтар, який наразі готується до нового сезону в Словенії, поділився кадрами з тренувань під керівництвом нового наставника Арди Турана. Футболісти вдосконалюють фізичну форму, поєднуючи технічні елементи з силовими навантаженнями та вправами на витривалість. Навантаження настільки інтенсивні, що після завершення одного з тренувань деякі гравці буквально падали на газон. Зазначимо, що десятого липня гірники стартують в Лізі Європи поєдинком кваліфікації проти фінського клубу «Ільвес». Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Голкіпер мадридського Реала Андрій Лунін прагне залишити іспанський гранд і перейти до Ов'єдо. Саме так формулює інформацію видання «Радіо Ро». Як зазначає джерело, після повернення до вищого дивізіону Ла Ліги Ов'єдо може укласти угоду з Луніним, який сам не заперечуватиме проти такого розвитку подій. Більше того, його найближче оточення активно рекомендує обрати саме цей варіант продовження кар'єри. Нагадуємо, у двадцятому році український воротар вже захищав кольори Ов'єдо, виступаючи там на правах оренди. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попередні питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Український центрбек має відмінний відсоток перемог у єдиноборствах. Ілля Забарний став однією з головних трансферних цілей П С Ж у це міжсезоння. Захисник Борнмута провів дуже надійний сезон у складі англійського клубу. Серед головних досягнень Забарного високий показник переможних єдиноборств. За цим критерієм українець потрапив до десятки найкращих гравців прем'єр-ліги минулого сезону. У рейтингу враховувалися лише футболісти, які провели щонайменше двісті єдиноборств. Джерело опублікувало повну інформацію про зарплати всіх футболістів, які наразі грають у Ем Ел Ес, серед них і четверо українських легіонерів. Згідно з оприлюдненими даними, найбільше серед українців заробляє центрбек Коламбус Крю Євген Чеберко – п'ятдесят п'ять тисяч доларів щомісяця. На другій позиції захисник Лос-Анджелес Артем Смоляков. Його місячна зарплата складає п'ятдесят одну тисячу доларів. Третім іде півзахисник Монреаль Імпакт Геннадій Синчук, який отримує з половиною тисяч доларів на місяць. Найменше серед українців заробляє Олександр Сваток з Остіна – сорок дві тисячі доларів щомісяця. Щодо загального рейтингу зарплат, то лідирує аргентинський зірковий нападник Інтер Майамі Ліонель Мессі – мільйон сімсот тисяч доларів у місяць. Другу сходинку володіє хавбек Торонто Лоренцо Інсіньє, його дохід становить один і три мільйона доларів на місяць. Третє місце у півзахисника Інтер Майамі Серхіо Бускетса – сімсот двадцять п'ять тисяч доларів щомісяця. Далі йде хавбек Аталанти Юнайтед Мігель Альмірон – шістсот п'ятдесят тисяч доларів на місяць. А п'ятим у списку є Ірвінг Лосано з Сан-Дієго – шістсот тридцять три тисячі доларів на місяць. Півзахисник збірної України Іван Калюжний, який так і не провів жодного офіційного поєдинку за «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять», може залишити харківську команду, до якої приєднався під час літнього трансферного вікна. Як інформує «Динамо Манія», харківський клуб отримав пропозицію з-за кордону щодо трансферу Калюжного, і сторони наразі близькі до остаточного підписання контракту. Очікується, що всі деталі буде узгоджено в найближчі дні. Водночас зазначається, що мова йде не про польський Відзев, хоча саме про цей клуб раніше активно писали в ЗМІ у зв'язку з інтересом до гравця. Нагадуємо, в минулому сезоні Калюжний провів за Олександрію двадцять вісім матчів, в яких відзначився двома забитими голами та двома результативними передачами. Рух став чемпіоном України в сезоні двадцять чотири двадцять п'ять серед команд вікової категорії Ю п'ятнадцять. Львів'яни у фіналі здобули вольову перемогу над Кривбасом. Після гола Панкратова юні футболісти відповіли влучними пострілами Михайла Бойка та Олега Дзюринця. Підопічні Назара Савицького здобули перемогу з рахунком два один та завоювали чемпіонське звання. Варто зазначити, що команда Ю п'ятнадцять Руха також тріумфувала в зимовому кубку Дюфейл, тож жовто-чорні оформили золотий дубль серед гравців десятого року народження. За даними «Та таке», інтерес до Артема Бондаренка продовжує зростати. Окрім Трабзонспора, півзахисником Шахтаря активно цікавляться клуби з топ-чемпіонатів Європи. Джерело зазначає, що серед можливих претендентів фігурують команди з іспанської Ла Ліги та італійської серії А. Щоправда, наразі жоден із клубів не надіслав офіційну пропозицію. Шахтар не має намір відпускати двадцятичотирирічного півоборонця за дешево. Донечани хочуть отримати за нього не менш десяти мільйонів євро. Саме в таку суму його оцінює портал Трансфермаркет. Контракт Бондаренка з гірниками діє до завершення двадцять восьмого року. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.